Як на нас впливає колективна травма? Колективна травма формує певне середовище, в якому будуть встановлені якісь правила, які допомагатимуть людям вижити в тому середовищі, в тих обставинах життєвих, які зараз є, а також формує певні установки та переконання, в які буде вірити більшість людей, які живуть в цьому середовищі та проживають цю травму. І за рахунок того, що більшість людей вірять в ці установки та переконання, за рахунок того, що вони працюють у їхньому житті, колективна травма буде впливати на їх мислення і від неї буде особливо важко позбутися. На практиці що ми маємо? Давайте розглянемо ось цю травму меншовартості, коли покоління українців були переконані в тому, що з ними щось не так, просто тому, що вони не відповідають якимось от вигаданим критеріям, чи травму голоду, коли один із найбільших страхів, які супроводжує нас уже більше ста років, це якраз лишитися голодними. Чому? Тому що ми неодноразово зазнавали цієї колективної травми. От таким чином формується колективна травма. З'являються важкі обставини в певній країні, в певному середовищі, формуються правила, установки та переконання, які далі, навіть якщо самі обставини життя змінилися, все одно впливають на учасників.